А, мир вам. Перед тим, як я щось скажу, я хотів би помолитись. Якщо ви не проти, то підтримайте мене. Праведний Бог, ми преклоняємося перед Тобою. Ти один достойний, щоб преклонятись тільки перед Тобою. І ми просимо зараз, Ти говори, Господь, наставляй, Ти докоряй, потішай, вразумляй. Боже, Ти прикоснись до кожного серця і змасти бальзамом Твоїм наші рани. Будь зі мною. І ми дякуємо за те, що Ти з нами в Дусі Твоєму Святому. Амінь. Я сьогодні, а, або мені сьогодні випала честь стояти тут і говорити вам, або, скажімо так, послужити вам сьогодні. І це приємно для мене. Сьогодні я буду говорити на тему серцева прихильність. Серцева прихильність. О, дякую. По-російськи це звучить, звучить так: сердечная привязанность. Да? Сердечная привязанность. І я буду говорити про те, що володіє моїм серцем. Да? Або кому поклоняється моє серце. Або хто на троні мого серця. Хто являється моїм паном насправді. А чому це так важно? Чому це так важно? Тому що те, що заволоділо моїм серцем, те і є хазяїном мого життя. Тому я і буду поклонятися, служити, і того я буду рабом. І я вам це покажу. Е, чому я вирішив про це говорити? А тому що можна бути в народі Божому і поклонятися одночасно своїм цінностям.
І я вам покажу ілюстрації. В кого є з собою Біблії, а відкрити Третє Царств, Третє Царів, одинадцятий розділ. Третє Царів, одинадцятий розділ. Мова йде про царя. А можна, да, можна віршики з п'ятого по сьомий. З п'ятого по сьомий. Угу. Мова йде про царя. Мова йде про царя е, мудрого, із мудріших царів, якого, ну, схожого на нього не було. Мудрость, яка була в нього в той час і по сьогоднішній день, схожого на нього немає, так сказав Бог. І цей цар в свій час сказав такий вираз: «Больше всего хранимого храни сердце твое, ибо из него источники жизни». Но в той же час цей цар залишався також людиною. І його серце було також уязвиме, так само, як і наше. І що сказано про нього? «И стал Соломон служить Астарте, божеству Сидонскому, Мелхолу, мерзости Аммонитской. Делал Соломон неугодное пред очами Господа и не вполне последовал Господу, как Давид, отец его». И седьмой вірш. «И построил Соломон капища Хамосу, мерзости Моавитской, на горе, которая перед Иерусалимом, и Молоху, мерзости Аммонитской. Так сделал он для всех своих чужестранных жен, которые кадили и приносили жертвы своим богам». Соломон, той, який свій час пізнав істинного Бога. Бог же сам приходив до нього. Пам'ятаєте? Господь же сам приходив до нього. Тобто він, ну, явно зустрічався із Богом. Він пізнав істину. І виникає питання, що ж заставило його поклонятися істуканам? Що заставляє Соломона поклонятися божкам? Я не вірю, що Соломон визнавав їх за богів, оці статуї, ці істукани. Тому що він знав істину, він розрізняв добро від зла. Я не вірю, що він, ну, від щирого серця це робив, поклонявся цим істуканам.
Так що заставило його це робити? З першого вірша воно відкривається. З першого вірша. «И полюбил, сказано, царь Соломон, многих чужестранных женщин». Дальше перераховується моавитянок, аммонитянок. «И из тех народов, о которых Господь сказал сынам Израилевым, не входите к ним, и они пусть не входят к вам, чтобы они не склонили сердце вашего к своим богам, но он прилепился к ним любовью своею». Знаєте, приліпився. Оце значить, приліпилося серце до чогось більше, ніж до Бога. Оце і є цінність. От то, що я люблю більше, ніж Бога, це і є моя цінність. Це і є то, заради чого я готовий жертвувати, вкладати і жити ради цього. Це стає смислом життя. І от Соломон, який знав Бога, ну сказано, він приліпився своїм серцем. Соломон не поклонявся істинно цим істуканам. Він поклонявся своїм жінкам, чужеземкам, як сказано, жонам. Він для того, щоб не засмутити їх, для того, щоб угодити їм, він будував їм оці капища, от ці істукани, і разом із ними йшов і поклонявся їм. Тому що те, що заволоділо моїм серцем, тому я і буду угоджати. По-другому бути не може. Апостол Павло коли сказав такий вираз: «Все мне позволительно, но не все полезно». Інший переклад говорить так: «Все мне позволительно, но ничто не должно владеть мной». Но ничто не должно владеть мной. Схожий випадок. Таких історій схожих, ну, є немало в Слові Божому. Давайте візьмемо схожий випадок Якова, наприклад. Це Буття, тридцять сьомий розділ. І скажу вірш зразу. Третій, четвертий. Там мова йде про то, Ізраїль, тобто Яків, любил Иосифа более всех сыновей своих, потому что он был сын старости его, и сделал ему разноцветную одежду, и увидели братья его, что отец их любит его более всех братьев его, Иосифа, и возненавидели его, и не могли говорить с ним дружелюбно.
Тут сказано, що Яків Йосипа від всіх остальних виділяв. Він виділявся в нього. Він його любив більше, він йому е, от цю кольоровий одяг вишивав. Він для нього старався. І знаєте, що в цій історії заставляє задуматись? Із дванадцяти синів Якова Господь забирає у нього Йосипа. Пам'ятаєте? Ну, Йосипа забрали в Єгипет, да? Із дванадцяти синів Бог забирає самого любимого. Самого любимого. І сказано, що Яків, ну, довгий час він не міг прийти до себе просто. Він був, сказано, в попелі і плакав. Він не міг прийти до тями. І я думаю, він задавав такі питання Богу. Будьте уважні зараз. Чому Йосип? Чому то, що для мене так дорого? Чому то, що я настільки сильно люблю, ти забираєш? І, можливо, в нас ми колись задаємо а, Богу схожі запитання. Господи, чому це? Чому ти прикасаєшся до того, що я так сильно люблю? Знаєте, і Бог відповідає, а наскільки я тебе люблю? А наскільки ти дорог для мене? Но ці речі, от, вони заполонили твоє серце. І ти не бачиш мене, ти не бачиш то, наскільки сильно я тебе люблю. І Богу приходиться просто порой ставити в сторону, забирати ті речі, через які ми не можемо бачити Його. Тому що тільки один Бог претендує на наше серце, на любов нашого серця. Тому що по праву воно й належить Йому. Коли ми віддали своє життя Богу, воно ж належить уже Йому. Бог може прикасатися до того, що ми дуже сильно любимо, для того, щоб ми побачили Його. Що відбувається, коли я впускаю своє серце і приліпляюсь до чогось? Що відбувається в моєму серці? Буквально трохи хочу з вами поговорити про пріоритети. Да.
Я пам'ятаю, коли я прийшов в церкву, а, і десь приблизно отак нас навчали. Це було десь років вісім тому. Говорили, що от правильно буде, коли перший буде Бог, потім буде сім'я, потім служіння, потім робота і далі і тому подібне вже. Далі у кожного своє. І воно так і є. Тому що це не просто хтось прийшов і сказав, да, якийсь розумний е, чоловік, що ну, добре було, якщо б так було. Це основано на Слові Божому. Ці пріоритети, Бог, сім'я, служіння, робота, вони основані на Слові Божому. І от такий наглядний приклад. Давайте попробуємо наглядно на місце Бога поставити щось інше, когось іншого. Так? Да, попало. Особисті інтереси. Це люди, ну, наприклад, які живуть тільки тим, що їх цікавить, своїми інтересами. Все остальне їм не інтересно. Чому далі немає оцього порядку? Да? Сім'я, служіння, робота. Тому що коли немає Бога, а ведь Бог є Бог порядку, то і порядку в серці не буде. Будьте уважні. А якщо немає порядку в серці, то і в житті також порядку не буде. Воно буде проявлятись, тому що чомусь будемо уділяти більше уваги, а щось буде страдати, чомусь буде менше уваги уділяти. То, що достойно більшої уваги. По-друге, Бог стане в сторону. Він не буде Богом через кому. Знаєте, десь там, в списках. Він не согласиться, він не згодиться бути Богом десь там через кому. Він стає в сторону в такий випадок. А він є Бог порядка. І якщо немає Бога на висоті, то й порядку не буде. Нема порядку в серці, не буде порядку в житті. Як поводиться Бог, як веде себе Господь, це останнє, про що я буду говорити. Як веде себе Господь, коли він в стороні, да? Коли його відштовхнули, поставили в сторону. Тому що це відбувається і з нашої волі теж. Буквально декілька місяців.
Перше місце Єзекіля. Єзекіля. чотирнадцятий розділ. чотирнадцятий розділ. Я зачитую російський переклад, тому що, на мою думку, він тут звучить доступніший. Доступніше. Сказано так. «И пришли ко мне несколько человек из старейшин Израилевых, и если и сели пред лицом моим». До пророка прийшли декілька чоловік. «И было ко мне слово Господне: Сын человеческий, сии люди допустили идолов своих в сердце свое и поставили соблазн нечестия своего пред лицем своим. Могу ли я отвечать им?» И дальше Бог повторяет. «Посему говори с ними и скажи им, так говорит Господь Бог, если кто из дома Израилева допустит идолов своих в сердце свое и поставит соблазн нечестия своего пред лицем моим, и придет к пророку, то я, Господь, могу ли при множестве идолов дать ему ответ?» А оказується, коли в серці уже хтось інший, то Бог мовчить. Він не відповідає. На одну молитву, яку Бог в той час може відповісти, це молитва зречення своїх цінностей і бажання вернутися до істинного поклоніння. Одна із причин, чому Господь не відповідає, це в серці панує хтось інший. Це одна із основних причин. Друге місце. Римлянам вісім двадцять вісім. Римлянам вісім двадцять вісім. Ми знаємо це місце. Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу. Знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу. А, християни часто ссилаються так. Такий вислів із цього місця. Все буде добре.
Що би не трапилось в житті, це для нашого блага. Як би там не було, все минеться і буде добре. І це так. Но тут є одне но. Тут сказано любящим Бога. А знаєте, що це значить? Любящим Бога, якщо можна, поверніть оцю пріоритет. Угу. Любящим Бога — це значить, коли Бог на троні серця. Оце значить любящим Бога. Тобто таким людям Бог обіцяє, все буде на благо. Даже і зло, яке тобі будуть причиняти, я можу перетворити це в добро. Він це може робити. Ну це в тому випадку, коли Бог на троні. Бо сказано любящим Бога. Тут не сказано всім. І третє. Третє. Можна слідуючий слайд. І третє. Я не вірю, що люди, які живуть своїми цінностями, цінностями, мають мир, внутрішній мир в серці. Чому не вірю? Дякую. Чому не вірю? Тому що, по-перше, в серці і так нема порядку. Це безпорядок, це називається хаос. І коли це виходить наружу, воно ж і в житті теж так буде. То звідки може бути всередині мир? По-другому, Бог в стороні. Знаєте, ведь Бог дає нам мир. А коли немає прикосновення з Богом, оцього контакту, то звідки буде мир? Посліднє. Матвія десять тридцять сім. Матвія десять тридцять сім. Це були критерії, ті, які я говорив тільки що. Це були критерії для того, щоб ми могли бачити, в якому ми стані. Тому що коли серце заполоняє щось інше, запам'ятай, Господь не чує. Він тоді не чує. В житті появиться безпорядок, тому що в серці так. І мира не буде.
Це критерій, по якому можна дивитись на своє життя. Тут сказано, кто любит отца или мать более, нежели меня, недостоин меня. Кто любит сына или дочь более, нежели меня, недостоин меня. Тут можна перечисляти. Кто любит служение более, нежели меня, недостоин меня. Кто любит друзей своих более, нежели меня, недостоин меня. Кто любит развлечения жизненные более, нежели меня, недостоин меня. Знаєте, що значить недостоин мене? Недостоин бути зі мною разом. Це ж повинно насторажувати. Рік Уоррен, можливо, ви чули про такого, видатний проповідник, пастор церкви. В своїй книгі сказав таку фразу. Если человек перестает поклоняться Богу, он рано или поздно начнет поклоняться кому-то или чему-то другому. Если человек перестает поклоняться Богу, он рано или поздно начнет поклоняться кому-то или чему-то другому. Потому что он создан для поклонения. Так ми створені. Так ми створені. І якщо ми перестанемо приліплятися до Бога, знаєте, то цінність сама увійде в серце. Вони не стукають. Що робити для того, щоб зберегти на троні, можна показати, да, на троні Бога? Що робити, щоб зберегти от, ну, цей пріоритет? А тому що це треба берегти вже. Коли Бог входить в серце, стає на трон мого серця, і вже я повинен берегти, слідкувати за цим. На одному весіллі від тамади я почув такий вираз. Він сказав так: залежність від Бога, залежність від Бога звільняє від всіх остальних залежностей.
Залежність від Бога звільняє від всіх остальних залежностей. Що значить залежність від Бога? Мається на увазі кожен день навчитися приходити до Бога. Не просто приходити, а приліплятися, а? Віддавати йому свою любов. Навчитися приліплятися до нього. Тому що тоді цим я буду доказувати Бог. Я його буду ставити на трон свого серця. Розумієте? Я його буду ставити. Тому що якщо я не буду це робити, то цінності прийдуть в моє серце. Самі прийдуть. І по-друге, якщо цей стан запущений, знаєте, є таке слово залежність, що я розумію, що я залежний вже від цього. І сам я бачу, що я не можу справитись. Це не по силам мені. Є люди, які компетентні в цих питаннях, які розбирають ці питання, які можуть указати вихід. Треба шукати таких людей. Вихід треба шукати. Бог каже, да, стукайте і відкриють. Треба шукати вихід, коли розуміємо, що щось не так. Бо життя воно показує нам, чи все добре, да? Чи, чи щось не так. Хай допоможе нам Бог, щоб він завжди залишався на троні, хазяїном. Тому що він один достоїн цього. Ці всі речі земні, вони недостойні нашої любові. Він один достоїн, щоб йому поклонятися, йому служити. Нехай поможе нам цьому Бог. Амінь.